Із живої є форель річкова, є осетр, буває короп, але зараз на коропа запрет на вилови. По охолодженні більш дешевий сегмент – це карась, судак річковий.
Наталія Зозуля розповідає про асортимент у рибному відділі одного з гіпермаркетів Полтави. Тут реалізують рибу, виловлену у приватних ставках Київщини та Дніпропетровщини, а також рибу власного імпорту.
На жаль, на даний момент не можемо задовільнити весь асортимент покупцеві тимчасово, тому що у постачальників немає дозволу на вилов деяких позицій. Це товстолоб, одна з найпопулярніших позицій, та короп в зв'язку з нерестом.
Рибу із Херсонщини тут не продають, каже Наталія Зозуля, але після підриву Каховської ГЕС люди почали більше цікавитись її походженням.
Були питання від покупців, прямо і питали, що у вас риба відтуди, з Каховки, з Херсону. Ні, в нас з Херсону поставок немає.
Ми ж вище по течії. Мені здається, що в нашому регіоні ще вона досить безпечна. Дивлюся на її очі, наскільки вони прозорі, на жабри і купую.
Риба, яка приходить річкова, вона перевіряється безпосередньо нашим ветлікарем на магазині, полтавським ветлікарем. Якщо щось не так по якості, ми відправляємо її назад.
У зв'язку з підривом Каховської ГЕС, зокрема ринки Полтавщини перевірили, чи не продають там рибу з Херсонщини, розповів держінспектор Полтавського рибоохоронного патруля Богдан Потапенко.
Порушень ніяких у нас не виявлено щодо факту риби з тих територій. Якби риба у нас постачається від наших користувачів, так як нерестова заборона вже закінчилася. Ну, у нас користувачі так, на Кам'янському водосховищі, на Кременчуцькому водосховищі.
В Полтавській області Головне управління Держпродспоживслужби ініціювало з Національною поліцією спільні рейди, які перевіряють наявність місць стихійної торгівлі. Це стосується не тільки живої риби, а й продуктів лову. Це копчена, солена, в'ялена та інша риба.
На центральному ринку Полтави після підриву Каховської ГЕС продавців риби стало менше, каже Віталіна Копитько.
Взагалі в літній період часу дуже риба погано продається, а після підриву власники сказали, що вони, напевне, беруть перерву, так як ситуація незрозуміла, ніхто не хоче бути в зоні ризику.
За словами Віталіни Копитько, після підриву ГЕС посилили перевірку супровідних документів, які надходять разом з рибою. Елла Трубієнко, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.